Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Знову ми сьогодні в теплиці. В тепличці, ось бачите, дитина проливає касету. Я покажу, що ми робимо. Так, зараз закрию двері, щоб не виходило тепло. Тут, бачите, під пленочкою, як гарно, я думаю, що проростають насінинки. Ось тут касети підготовлені, землю набрали. Тут уже касетки засіяні. І що ж тут робили? Дивіться. Ось в цю касету набрали, ну, не дуже таку аж повну землі. Потім маленькою лієчкою проляли гарно водичкою. І в кожну ось цю комірочку розкладаються насінинки цибулі. А ну, покажи. Ось така цибуля чорнушка сорту Халцедон. Ось таку, бачите, саму звичайну купувала. Це, здається, в копійочці. Ось цих 4 касети, це я посіяла цибулю кенді. Так, як переводиться цукерочка. Ми так беремо один рядочок цих комірок і розкидаємо по одній, по дві насінинки, аби не пропустити жодної комірочки. Робота ця, звичайно, така кропітка, нудновата, але колись таким чином в огородніх бригадах завжди висівали цибульку, чорнушку, так як нас на неї кажуть, і виростала велика гарна цибуля. Мама завжди, я любила з мамою ходити в огородню бригаду, там вибирати помідорки, цибульку. Ну, дитячі роки, дитячі спомини – це дуже цікаві і, напевно, найприємніші в кожного з нас. От мені вони чомусь мають асоціацію з тим, як ми ходили в огородню бригаду на поля, дивилися на... О, Петя знов вітається з вами. Ходили на поля, дивилися на помідорки, на цибульку, огірочки. Ох, а огірки які смачні були колись. Ну, і вирішили ми цього року проекспериментувати так само старим дідівським способом посіяти цибульку саме на розсаду. Тому що цьогоріч Цибуля — посадковий матеріал дорогий, і тому вирішили зробити свою ось таку розсаду. Має вона рости від 1,5 до 2 місяців в ось таких касетах. Касета, як я вже казала, комірка має сантиметр на сантиметр, ну і висота десь 1,5 сантиметра. Бачите, такі доволі маленькі. Зразу ми їх кладемо на землю. Перед тим, як насінинку кинути, проливаємо водичкою. Водичка в нас звичайна. Ну, не зовсім звичайна, така відстояна 2 дні. Бачите, тут <laughs> відерце, аби не вимащувати, підвішала. І ось таким маленьким поливальничком поливаємо. Далі ось тут в мене вже є наготовлена суміш, яку готую сама. Бачите, тут воно вже все просіяне. З чого готую, покажу. Ось беру ось такий білий пісок, чорну землю там трішки лишилося, перегній. Ага, перегній в мене закінчився. І це все через таке ситце просіваю та замішую. Дивіться. Тепер, де ось розкладена насінина, ми візьмемо ще легенько пальчиком кожне цей так придушимо, втиснемо. Бачите, тут висівається халцедонка, а ось там стоїть кенді. Кожного так легенько трішечки придавлюємо, аби насінинка не була зовсім на поверхні. Поїхали. Тепер набираємо землю, зверху ось так висипаємо і розрівнюємо обережно, підсипаємо зверху кожну комірочку.
З цієї сторони?
Да-да. І тепер знову поправляємо. Ось ця касетка готова. Ми її вже гарно посіяли. Будемо зараз викладати поруч з тими касетами. Цю крайню я підписала, що це в мене халцедон. Потрібно ще купити маркери, аби було зручніше значити. І залишилося всього дві касети непосіяних. Поки ми тут вдвох ось цю робили, старша донька сама посіяла ту касетку. Ох, тут хаос, але люблю я такий творчий безлад.
Наступну партію починаємо ми. Ось так, бачите, добре зливаємо і розкидаємо все по тому самому принципу. Ось так ми трудимося, намагаємося виростити з насінинки повноцінну велику цибулинку. Пробуйте, кому цікаво. А хто хоче, слідкуйте за нашими відео. По осені будемо бачити наш результат, чи вдасться нам зібрати врожай, чи не вдасться. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі, діліться своїм досвідом вирощування різних культур. Мені це дуже цікаво. Часто користуюся вашими порадами, також цікавими рецептами. Усім щиро дякую за підтримку, за перегляд. Підписуйтесь, хто ще не зі мною. Усім бажаю гарного настрою, задоволення від вашої праці, аби кожна праця приносила якийсь позитивний результат. Щастя, миру, добра, пока-пока.